Стволы! Стволы опустили! Стволы опустили!
У мережі з'явилося відео конфлікту поліцейських із людьми у військовій формі. Стверджують, що це сталося на харківському блокпості днями. На кадрах помітно, як туди під'їхали близько 20 осіб у формі, змусили правоохоронців та інших військових лягти обличчям додолу та відібрали табельну зброю.
Мы тренируемся каждый день, чтобы вы здесь спокойно стояли, чтобы вы проверяли, чтобы никакая ДРГ сюда не зашла. Вы должны нам, помогать, не в нас врагов искать, а помогать. Услышали?
Згодом у поліції Харківщини цей інцидент прокоментували. Зазначається, що до правоохоронців, які несуть службу на блокпосту, 29 вересня під'їхали чоловіки у військовій формі. Вони погрожували зброєю і вимагали припинити перевірки транспорту. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група, яка задокументувала злочин. Того ж дня, за даним фактом, слідчі відкрили кримінал. Йдеться про погрозу або насильство щодо працівника правоохоронного органу. Триває досудове розслідування.